Екологи документують два нові типи басів. Загублені скарби південних вод, відкриття нових типів басів та крихкість біорізноманіття. У світі, де швидкий розвиток цивілізації часто затьмарює важливість підтримки природи, новини про відкриття нових видів завжди надихають надію. Нещодавнє відкриття двох нових типів басів, бас Бартрам та бас Альтамаха, було яскравим нагадуванням про те, наскільки більше невідомого приховано в наших річках та озерах і наскільки важливо докласти зусиль для захисту цих скарбів. Як завзятий рибалки та коханець природи, я завжди відчував глибоку повагу до цих дивовижних істот. Бес – це не просто риба, це символ боротьби, витривалості та краси. Це невід'ємна частина екосистеми, що відіграє важливу роль у харчовій ланцюзі та підтримуючи рівновагу в річках та озерах. І коли вчені з університету Джорджії після багатьох років досліджень змогли підтвердити існування двох нових видів, я пережив щиру радість і в той же час тривогу. Ідентифікація загадки від випадкової зустрічі до наукового відкриття. Історія відкриття бас Бартрама, що відбулася ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятих х, справді унікальна. Еколог Бадман, насправді, натрапив на цю рибу, коли місцеві жителі Семінол Крики Флорида запропонували йому за невелику плату незвичайного басу. Що може бути простою справою, перетворившись на наукове відкриття через інтуїцію та професіоналізм Фрімена. Він одразу зрозумів, що перед ним щось особливе, що відрізнялося від звичайного басу Редай. Цей випадок підкреслює важливість уваги до деталей та здатність бачити незвичне в щоденному. Я часто стикаюся з такими ситуаціями у своїй рибальській практиці. Іноді, вивчаючи улов, ви помічаєте незначні, але важливі відмінності, які можуть вказувати на рибу, що належить незвичайному населенню або навіть до невідомої форми. Ось чому я завжди намагаюся задокументувати свої спостереження, фотографувати та вимірювати рибу, щоб мати можливість обмінюватися інформацією з вченими в майбутньому. Генетика та морфологія – два стовпи сучасної систематики. Сучасна систематика – наука про класифікацію живих організмів, заснована на двох основних стовпах – морфології, вивчення зовнішньої структури та генетики. Вивчення фізичних характеристик, таких як колір, форма плавників та розташування зубів, дозволяє визначити відмінності між видами. Однак в епоху розвитку молекулярної біології генетичний аналіз стає все більш важливим інструментом для визначення споріднення між організмами. Що стосується бас Бартрама та бас Альтамаха, вчені використовували поєднання цих двох підходів.
Вони ретельно вивчали появу риби, а також проаналізували свою мітохондріальну дезоксирибонуклеїнова кислота та фрагменти ядерного геному. Цей складний підхід дозволив їм переконливо довести, що ми говоримо про два окремі типи, а не про просту версію басу Редай. Я захоплююся тим, як вчені змогли використовувати сучасні технології для розкриття таємниць природи. Аналіз дезоксирибонуклеїнова кислота – це складний і трудомісткий процес, який вимагає високої кваліфікації та спеціалізованого обладнання. Але результати, які він дає, безцінні для розуміння еволюції та біорізноманіття. Крихкість екосистем, загрози для нових видів. Відкриття нових видів – це завжди радісна подія. Але разом із радістю настає тривога. Зрештою, нові види, як правило, ризикують зникненням. Вони, як правило, мають невелике населення і живуть в обмеженому районі. У випадку з бас Бартрамом та басом Альтамаха ситуація посилюється тим, що їх природне середовище проживання зазнав серйозних змін. Річкові системи, де вони жили, були фрагментовані дамбами та перенесли осідання. Крім того, інші типи мікропаратів, які можна було б гібридизувати з ними, увійшли до їхньої області. Я вважаю, що захист цих типів вимагає інтегрованого підходу. Необхідно відновити природне середовище проживання, контролювати поширення інвазивних видів та провести генетичний моніторинг популяцій. Крім того, важливо підвищити обізнаність громадськості про важливість підтримки біорізноманіття. Спадщина минулого і сподівається на майбутнє. Назви, що надаються новим видам, також мають певне значення. Бас Бартрама названий на честь Вільяма Бартрама, англійського лікаря та натураліста, який подорожував до Північної Америки у вісімнадцятому столітті та описав флору та фауну. Бас Алтамах отримав своє ім'я з річки Алтамах, де його вперше виявили. Слово «келерос» – прекрасний хвіст, відображає красу та благодать цього виду. Я вважаю, що відкриття басів Бартрама та бас Альтамаха – це не лише наукове відкриття, але й нагадування про нашу відповідальність за збереження природи. Ми повинні пам'ятати, що кожен вид, навіть найменший і найменший, відіграє важливу роль в екосистемі. І якщо ми не докладаємо зусиль для захисту біорізноманіття, ми ризикуємо втратити не тільки красу та багатство природи, але й власну безпеку та добре. Я сподіваюсь, що це відкриття надихне майбутніх поколінь вчених та рибалок на подальші дослідження та зусилля щодо збереження біорізноманіття. Зрештою, лише разом ми зможемо захистити ці втрачені скарби південних вод і врятувати їх для майбутніх поколінь. Рекомендації для рибалок та любителів природи.
Документуйте свої спостереження, фото, вимірюйте та запишіть функції улову, які можуть бути незвичними. Підтримка організацій із захисту природи, зробити пожертви або брати участь у волонтерських програмах. Практикуйте ретельне ставлення до природи, не залишайте сміття, не руйнуйте середовище проживання та дотримуйтесь правил риболовлі. Поговоріть про важливість підтримки біорізноманіття, поділіться своїми знаннями та досвідом з друзями, родиною та колегами. Брати участь у наукових дослідженнях, запропонуйте свої дані та спостереження науковцями, які беруть участь у вивченні водних екосистем. Догляд за природою – це не просто зобов'язання, це інвестиція у власне майбутнє. І кожен з нас може сприяти збереженню біорізноманіття та захисту втрачених скарбів нашої планети.